Николай Проданчук, человек, который большую часть своей жизни провел в государственной медицине, так?
Хочу відразу сказати, що більшість медичних закладів у світі в різних економіках, в різних державах з різним соціально-політичним устроєм не є прибутковими. Приватність не значить орієнтація на прибуток чи на комерцію. Найбагатша економіка світу американська, більшість закладів, які там працюють приватних, вони є неприбутковими, вони здійснюють свою діяльність на пожертви. І основна задача – надати медичну допомогу найвищої якості і звітувати перед тими, хто ці пожертви дав. Але коли ми говоримо про державну медицину, ну, дозвольте зупинитися тільки на деяких аспектах. Ну, а держава – це те, що ми створили для того, щоб забезпечити наші потреби, в тому числі забезпечити наші потреби в охороні здоров'я і в тому числі в отриманні лікування. Бо без держави є багато аспектів в медицині, які окремо громадянин просто забезпечити не може. Неможливо, щоб хтось окремо або приватно забезпечив захист від інфекційних хвороб, забезпечив себе або свою родину від епідемій. Неможливо. Для цього треба створювати ті механізми, які під силу тільки державі. Неможливо, щоб кожен окремо або приватно зміг забезпечити себе безпечною і якісною питною водою, безпечними і якісними харчовими продуктами, безпечним середовищем проживання і умовами праці. Тому тут роль держави, вона апріорі є такою, що не дискутується. Де краще можна отримати медичну допомогу – в державних чи приватних медичних закладах. Так, саме тому, що тільки держава може зробити сучасну, розгалужену мережу цих закладів, тільки держава спроможна забезпечити всі рівні медичної допомоги. Це первинна допомога, вторинна і високоспеціалізована. Жодна приватна система, навіть найбагатших країн світу, не береться за те, щоб забезпечити найголовніше – спадкоємність ведення пацієнта від первинної до високоспеціалізованої. Це настільки дорого і це потребує настільки великої організації, що тільки держава може це забезпечити. Коли ми говоримо про те, яка медицина краща, ми повинні розуміти, без державної медицини неможливо обійтися. Завдання наше – зробити так, щоб держава змогла забезпечити громадян тим рівнем медичної допомоги, на які громадяни, по-перше, заслуговують і заради чого вони створювали цю державу. Що стосується приватної. Звичайно, приватна медицина дає можливість мобільності використання ресурсів, впровадження інновацій, але приватна медицина, якщо говорити про наші умови, вона орієнтована на платоспроможність громадян. Якщо громадяни не платоспроможні, вона недоступна. І тільки державна медицина може поставити перед собою завдання доступності. Дякую.